Верховної Ради було прийнято рішення щодо запрошення на пленарне засідання заступника голови наглядової ради акціонерного товариства «Укрзалізниця» Сергія Анатолійовича Лещенка для надання інформації. Шановні народні депутати, на трибуну Верховної Ради до слова для виступу до п'яти хвилин запрошується заступник голови наглядової ради акціонерного товариства «Укрзалізниця» Сергій Анатолійович Лещенко. Сергій Анатолійович, до п'яти хвилин. Сергій Анатолійович, до п'яти хвилин інформацію, будь ласка, та, яка була запитана.
Доброго ранку, шановні громадяни України. Востаннє я виступав з цієї трибуни як депутат минулого скликання шість років тому, зараз вперше як член наглядової ради. Дякую за таку можливість, за таку нагоду. І дозвольте скористатися цією можливістю, щоб подякувати всім залізничникам, які четвертого листопада напередодні мали професійне свято, люди, які героїчно виконують свою роботу, незалежно від того, літо, зима, сніг чи повінь, обстріли, чи ми всі розуміємо, в яких умовах доводиться працювати. Отже, свою промову хочу почати з простого заклику. Три з половиною роки Укрзалізниця рятувала Україну під час війни. І тепер час допомогти Укрзалізниці вистояти в цей складний період. Я писав промову, де багато є цифр, але я спробую говорити більше від себе, для того, щоб кожен зрозумів, в яких обставинах ми опинилися. Отже, рятуйте залізницю, вона всім ще нам знадобиться. Внутрішні резерви залізниці для компенсації збитків пасажирських перевезень вичерпані. І або ми всі почнемо вживати для цього заходів, або втратимо нашу компанію. Що ж трапилось? Всі роки в Україні в нас була система, коли збитки пасажирських перевезень компенсувалися за рахунок вантажних. І ця система працювала, аж поки не почався ефект доміно через початок повномасштабного вторгнення. За двадцять перший — двадцять п'ятий роки в нас втрачено сорок дев'ять відсотків вантажних перевезень, і ситуація навряд чи покращиться. В цьому році ми втратили фактично всю вугільну галузь Донеччини. Остання шахта, де ми, до речі, були цього року, Білозерська, вона теж зупинена на Донеччині. Гірничо-збагачувальні комбінати зупиняються через війну. І, відповідно, для того, щоб компенсувати збитки, нам треба допомога платників податків України, в зв'язку з чим ми відповідним способом звертаємося. Також нагадаю, що в цьому році було вісімсот атак на інфраструктуру залізниці з пошкодженими трьома тисячами об'єктів. Чистий збиток за дев'ять місяців залізниці становить сім мільярдів сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Збитки пасажирки в минулому році вісімнадцять мільярдів. Відповідно, Є заходи, які вбачаються для того, щоб ситуацію виправити. Це три кроки. Перша – внутрішня оптимізація залізниці, зокрема, питання продажу металобрухту, яке і в минулому скликанні, де я тут був, всіх цікавило, і в цьому, може нам дати до десяти мільярдів. Друге – це шістнадцять мільярдів коштом бюджету для того, щоб компенсувати збитки пасажирки. І ми дуже вдячні платникам податків за те, що є готовність підтримати рішенням уряду таку ініціативу. Ну і третє, звичайно, так чи інакше нам не уникнути індексації вантажних тарифів, але треба це робити поступово для того, щоб не було шоків для промисловості в два етапи. Нам треба лише хоча б індексувати до росту цін виробників. Це може дати двадцять два з половиною мільярди, якщо ми зробимо це в наступному році двічі, з першого січня і з першого липня поступово двадцять сім з половиною, потім одинадцять відсотків. Вже цього року уряд перерахував тринадцять мільярдів. Точніше, є згода перерахувати, вже перерахована частина цієї суми, загалом тридцять мільярдів для компенсації пасажирки. І ми дуже вдячні всім платникам податків і депутатському корпусу, і Кабінету міністрів України за таку готовність підтримати залізницю. Загалом, наступного року ця сума компенсації може становити шістнадцять мільярдів. Чи можна цього уникнути? Можна, але треба підвищувати вартість залізничних квитків на далеке сполучення в три-чотири рази, щоб ви розуміли, який це буде стрес. Тоді, я розумію, можливо, дехто до цього готовий, але це точно не підтримують українців в складних умовах нинішньої війни. Тому ми плануємо підняти динамічне ціноутворення для ес ве і першого класу Інтерсіті. Це частково покращить результат, але не повністю. Тепер щодо програми У З три тисячі. Користуючись нагодою, рекламую її з трибуни парламенту. Президент Володимир Зеленський оголосив таку ініціативу минулого тижня, а прем'єр Юлія Свириденко зробила роз'яснення про те, що покриття збитків за бюджетні кошти, коштом платників податків, не стосується програми У З три тисячі. Це дві паралельні історії. З одного боку, фінансування для покриття хронічних збитків пасажирки, з іншого боку, невикористаний ресурс залізниці, який становить в деякі місяці майже сімсот тисяч місць. А загалом є без проблем готовність виділити двісті-двісті п'ятдесят тисяч пасажирських місць для пасажирів безоплатно в непікові періоди через відповідні інституції.
Дякуємо, Сергію Анатолійовичу, дякуємо за інформацію, дякуємо за участь. П'ять хвилин, да. Дякуємо за участь в пленарному засіданні. Дякуємо. Шановні колеги, дякую.
Шановні колеги, шановні колеги, з процедури? Да, будь ласка. Що у нас з процедури? Хто перший? Дмитро Олександрович, після цього Ярослав Іванович, потім Олексій Юрійович. Будь ласка, з процедури.
Дякую. Поки не пішов представник Укрзалізниці, в якого з однієї кишені в іншу не перетікає, тут дірка, а там три тисячі кілометрів з'явилися. Може, він буде не проти відповісти на запитання народних депутатів, представників народу. Я думаю, що від монобільшості, від опозиції.
Дякую. Шановні колеги, дякую, Дмитро Олександрович.
Пропозиція ж непогана.
Дякую, Дмитро Олександрович. Дивіться, у нас є, ну ви ж прекрасно знаєте, ми діємо за регламентом. І стаття шоста регламенту, вона чітко передбачає запрошення. Дивіться, він не проти, але у нас є ціла низка дуже важливих питань, які ми повинні голосувати, друзі. Тому давайте. Ярослав Іванович, зараз я, я озвучу всіх, пройду по черзі, тільки з процедури. Будь ласка, Ярослав Іванович.
Пане голово, при, скажімо, дуже, я так відчуваю, поганому ставленні до конкретного виступаючого, але це вперше в історії українського парламенту, окрім, напевно, запрошення військових, коли людина, очевидно, прийшла з порушенням, ну, якогось елементарного ділового етикету. Я прошу вас, як голову парламенту, найважливішої інституції на майбутньому якось пояснювати гостям, що це не клуб Close, не бар і навіть не діджейський клуб. Це все ж таки український парламент. Вони там, до речі, були колись. І друге, я е, хочу запропонувати все ж таки провести серію питань-відповідей, тому що, наскільки я зрозумів, виступаючий просив все ж таки, щоб ми додатково підтримали в наступному бюджеті шістнадцять мільярдів. І у мене, у багатьох колег, багато питань, наскільки це доцільно. І для того, щоб провести цю дискусію, мені здається, якраз є така можливість. Дякую вас.
Дякую. Дякую, Ярослав Іванович. Таку дискусію ми неодмінно проведемо на годині запитань до уряду, коли буде стояти це питання. Зараз в нас Кучеренко і після цього Бужанський, бо я вже оголосив. Кучеренко, після цього Бужанський. З процедури тільки, будь ласка, Олексій Юрійович.
Дякую, дякую. Я виключно з процедури, пане голово, шановні колеги. Ну, давайте нарешті ми будемо об'єктивними і відвертими. Ну, ми вчергове стали свідками чергової клоунади під назвою «Депутати викликали на килим чи запросили якогось чиновника чи міністра». Ну, я розумію бажання депутатів щось таке гарне зробити, таке піарне, гучне. Але давайте погодимося, ну це ж абсолютно неефективна процедура, яка нам з вами авторитету зовсім не надає. Якщо ви думаєте, що після цього армія залізничників, до речі, вчора було свято залізничників, вітаю усіх залізничників, якщо нас стануть більше поважати, то точно, що ні. Тому, колеги, звертаюся вкотре. Може, нам треба переглянути регламентні норми Саме процедури заслуховування відповідей конкретних, підготовки, щоб самим не бути клоунами. От я до вас звертаюся, колеги, подумайте. Дякую.
Дякую. Далі Бужанський, будь ласка, з процедури, Неклюдов з процедури, і переходимо до роботи. Будь ласка.
Шановні колеги, повністю підтримую пропозицію переглянути процедуру, вона неефективна. Але я б також запропонував би нам всім придбати так званий піджак Верховної Ради України. І якщо до нас приходить гість, ми йому вдягаємо цей піджак, він в ньому виступає перед Верховною Радою, будь-хто, про кого б не йшлась мова. Коли хтось приїжджає на виробництво, йому видають на час відвідування спецодяг. Так от, Рада – це також підприємство, де є свої правила. Піджак Верховної Ради – це те, що потрібно країні. Дякую.
Дякую. Ну, я, я завжди був, ну, приємно вражений креативністю наших народних депутатів. Будь ласка, Неклюдов, тільки з процедури, і працюємо.
Дякую, Руслан Олексійович. Я виключно з процедури. Ну, ненормальна ситуація склалась, коли ми запрошуємо тих службових осіб, від яких хочемо почути питання, на яких, на які маємо великий запит суспільства, а вони приходять в Дольче Габбана попіаритися, а ми не можемо навіть поставити запитання. І я з процедури кажучи, що зареєстрував законопроект сто двадцять шість, де якраз і передбачено питання, надання нам права задавати цим службовим особам питання, а їм в обов'язок ставить відповідати на ці питання. І я прошу його, е, я прошу його ставити на порядок денний і голосувати, щоб ми мали можливість нарешті ефективно працювати, а не слухати те, що вони хочуть для піару розговорювати.
Дякую. Дякую. Зрозуміло. Дякую. Шановні колеги, шановні колеги, одну секундочку. Можна я відреагую, Артур Володимирович, і тоді я вам дам з процедури. Шановні колеги, дивіться. Все, що ми зараз говоримо, це справді питання Регламенту Верховної Ради України. У нас в Регламенті передбачена ціла низка речей, які складають парламентський контроль. Я хочу нагадати, це година запитань до уряду, це тимчасові слідчі, тимчасові спеціальні комісії, це питання запрошення і надання слова тим чи іншим особам. Якщо ви вважаєте, що десь потрібно більше, давайте зробимо цю процедуру і далі будемо пропрацювати. Будь ласка, Артур Володимирович, що у вас?
Шановний Руслан Олексійович, чесно кажучи, представник Офісу Президента тільки що прийшов і показав тотальну зневагу до парламенту і перш за все до монобільшості.
З процедури, Артур Володимирович. Да-да.
І я хотів би сказати одну дуже просту річ і Владлену Неклюдову, і всім депутатам «Слуги народу».
Будь ласка, з процедури, Артур Володимирович. З процедури не...
Шановні колеги, в нас є зареєстрований законопроект, який стосується того, що під час запрошення будь-кого в Верховну Раду народні депутати мають право задавати питання і отримати відповіді. Але цей законопроект, шановні колеги, блокується Офісом Президента, І не дозволяють його занести в залу. Тому таким чином в мене велике прохання: запитайте у президії про цей законопроект авторства Павла Бакунця з "Довіри" і вимагайте його негайно поставити на голосування в Верховній Раді.
Дякую.
Дякую.
Артур Володимирович, я просто хотів би нагадати, що ця процедура придумана не в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ця процедура існувала завжди в Регламенті. І якби ви так хотіли, я думаю, ви мали всі можливості вдосконалити її. Дякую. Шановні колеги, Дмитро Олександрович, тільки з процедури, друзі. Давайте припиняти от просто оці от балаканину. Дмитро Олександрович.
Руслан Олексійович, шановні колеги, будь ласка, хвилинку уваги. З процедури, згідно Регламенту, пропоную наступне. Після е, виступів народних депутатів поставити на голосування пропозицію до Верховної Ради України провести сьогодні засідання профільного транспортного комітету в залі Верховної Ради о дванадцятій годині з перервою засідання Верховної Ради і запросити знову Лещенка, щоб він вже на комітеті доповів народним депутатам, що ж з його трьома тисячами шістдесятьма мільярдами боргу.
Дякую, зрозумів. Я ставлю пропозицію Дмитра Олександровича на голосування. Дмитро Олександрович, дивіться, ви брали зараз, ми маємо чи чимось завершити. Ставлю пропозицію Разумкова. Ну, Дмитро Олександрович, так не може бути. Так не може бути. Або ви знімаєте тоді свою пропозицію. Ще раз, ми не можемо ставити так. Тоді треба було взяти тоді час. І ви зараз ставите пропозицію, я повинен по ній прийняти якесь рішення. Тобто ви знімаєте зараз цю пропозицію. Ну, то поставите після цього. Для чого ви зараз забираєте час? Шановні колеги, відповідно до статті двадцять п'ятої Регламенту Верховної Ради України, а також рішення Погоджувальної ради, сьогодні відводиться до тридцяти хвилин для виступів народних депутатів.